Привіт, Колян. Зніму для тебе коротеньке відео за Cold Hardy. Подиви, який красень. Вагою майже пів кілограма. Зараз його з'їм. Дивись, 485 грамів. Я його ріжу, а сік тече. Кісточка відділяється. Диви, який він красивий. А соковитий, море соку. Ти тільки подивись. Дуже смачний. Повен рот соку. Солодкий, легенька кислинка. Бомбезний в нього смак. Яке це задоволення з'їсти отакий персик. Подиви, як бризкає. Яка в нього фантастична соковитість. Як моя племінниця казала, він ахуєнний за смаком. Так воно і є. Оце бомба. Оце з цього сорту можна сік чавити. Який він смачний. Супер.